Вітаю, це програма «Діловий ритм». У студії для вас працює Анна Васильєва. У цьому випуску ви дізнаєтесь наступне. Український газ до Європи або перспективи наступних десятиліть. ай ті-технології – запорука ефективної роботи. Огляд новин з регіонів, рейтинг найскладніших мов світу та традиційно про ситуацію на валютному і паливному ринках. Вже наступного десятиліття Україна може стати експортером газу до Європи. Про це заявив Микола Азаров під час засідання уряду. Такі плани можливо втілити в життя завдяки успішній реалізації проєктів із пошуку газу з нетрадиційних джерел, наголошує прем'єр. А за словами ж урядовців, поліпшується і економічний клімат країни. Підтвердженням цього є дані чергового дослідження Світового банку Doing Business, які засвідчують, що за останні два роки наша країна значно покращила свої позиції, піднявшись на двадцять вісім сходинок вгору, на сто дванадцяте місце серед ста дев'яноста країн. Не оминули цього тижня питання рейдерства, оцінки нерухомого майна та підтримки ай ті-індустрії. Тож деталі далі.
Посягання на чужу власність має стати не тільки небезпечним, а й каратися законом, наголошує Микола Азаров. Вже найближчим часом в уряді мають розробити низку законопроєктів щодо захисту права власності. За словами прем'єра, рейдерські захоплення недопустимі. Також голова уряду зосередив увагу на розробленні законодавчої бази щодо вільного доступу до кредитних, енергетичних та матеріальних ресурсів. Вдосконалення потребують і дозвільні процедури та ліцензування. На думку Миколи Азарова, всілякі економічні обмеження мають бути виправдані та дещо спрощені.
Зосередитись на створенні законопроєктів, які ефективно захищають право власності. Сьогодні в Україні, на жаль, ще можливі окремі факти нахабних рейдерських захоплень. Завтра Україна має бути визнана як країна, в якій навіть помислити відібрати чужу власність буде неможливо ні за яких умов. Переступити через чиєсь право власності має бути так само неможливо, як довільно змінити Конституцію держави. Посягнути на чужу власність має бути так само небезпечно, як стрибати без парашута.
Підприємці відзначають, є і продовжуються, на жаль, спроби, я би сказав так, злочинців вкрасти власність, но в Верховній Раді прийнят наш законопроект по введенню кримінальної відповідальності.
за рейдерство. І ми відчуваємо, що десь в найближчий час президент його підпише, це суттєво змінить ситуацію.
Додаткові кілька сотень мільярдів гривень до держбюджету, близько п'ятнадцяти тисяч робочих місць. І все це завдяки видобуванню сланцевого газу. Вже найближчим часом в уряді планують реалізувати масштабні газові проекти. Завдяки співпраці з компанією «Шеврон» Україні вдасться поліпшити економічну ситуацію. Загальні інвестиції видобутку – понад десять мільярдів доларів. Кабінет міністрів вже схвалив проект угоди про розподіл вуглеводнів, видобутих у межах ділянки Олеська. Підписати відповідні документи в уряді планують на початку наступного місяця.
Щорічний видобуток газу за базовим сценарієм може досягти восьми-десяти мільярдів кубічних метрів газу на рік. Таким чином, при успішній реалізації схвалених урядом проєктів з пошуку газу із нетрадиційних джерел Україна може повторити успіх США, який за рахунок видобутку сланцевого газу знизили ринкові ціни природного газу на внутрішньому ринку з чотирьохсот шістдесяти доларів за тисячу кубічних метрів у дві тисячі сьомому році до поточного рівня сто десять — сто двадцять доларів зараз.
З першого листопада змінюється схема оцінювання нерухомого майна, нагадують в уряді. Робити оцінку буде комп'ютерна програма на основі даних про квартиру або інше нерухоме майно, які повідомляє сам власник. Робота оцінювача буде в тому, щоб перевірити правильність усіх даних. Згідно із новими правилами, оцінка майна триватиме два тижні. Втім, такий термін вже незабаром мають скоротити. Що ж до ціни, така процедура коштуватиме від двохсот гривень.
Вийшов оцінщик, поміряв, в програму ввів дані, і програма порахувала, скільки це коштує з рахуванням регіону, там всі коефіцієнти є, з рахуванням, там, чи вона на Хрещатику, чи вона десь на Сирці. Різні оцінки. Але не людина рахує ціну. Це була одна із цілей того, коли починалося от введення оцінки для цілей оподаткування. Ми хотіли розвести оцінщика і замовника. Ми хотіли, щоб не було контакту між людиною, яка замовляє робити оцінку, і людиною, яка робить оцінку.
Підтримки та заохочення до роботи потребує ай ті-індустрія. Інноваційна вітчизняна галузь посідає провідні позиції у світі та має значний потенціал для розвитку. Тож наразі варто створювати ефективні стимули для подальшої роботи на випередження, зазначив Микола Азаров. Голова уряду доручив профільним відомствам розробити проєкт інтеграції у ринок цифрових технологій Європи.
Тому я переконаний, що сьогодні вже недостатньо успіху окремих українських компаній і проєктів. Такий успіх легко поглинається консолідованим європейським ринком. Думаю, настав час поставити питання про додаткові ефективні стимули для створення, так би мовити, української платформи цифрової індустрії. Ринкової платформи, яка об'єднує унікальні товарні пропозиції українських виробників, перспективні розробки, конкурентні ідеї, найкращі практики менеджменту цифрових технологій.
Введення інноваційних технологій – запорука ефективної роботи, вважає Олександр Клименко. На прес-конференції міністр доходів та зборів України підвів перші підсумки адміністрування єдиного внеску. Також Клименко наполягає, що введення обов'язкового декларування доходів знизить ставки податків на єдиний соціальний внесок.
За жовтень на рахунки органів Міндоходів надійшло дванадцять цілих сім десятих мільярдів гривень. Всі кошти були автоматично розподілені між фондами соціального страхування на наступний день після сплати.
Міністерство наполегливо проводило системну роботу із спрощення документації, нових можливостей електронного звітування, нових сервісів. Наприклад, ми вже тестуємо електронний кабінет платників податків, готуємось до застосування електронних перевірок, спростили форму декларації по податку на прибуток. Але важливо те, наскільки платники швидко пристосовуються до цих інновацій. І сьогодні на прикладі єдиного соціального внеску ми бачимо, що платники дуже позитивно сприймають наші інновації.
За цей термін було прийнято шістсот шістдесят одну тисячу звітів з єдиного внеску. З них шістдесят відсотків надійшло в електронному вигляді, що допомогло скоротити час на виконання податкових зобов'язань на сто одну годину. Клименко каже, перехід на електронну систему звітів – це вигідно і платнику, і міністерству.
Електронна форма звітності – це вигідно і платнику, і міністерству. Ми створюємо для платників всі необхідні умови для переходу на електронне звітування з єдиного соціального внеску. Ми безкоштовно видаємо електронні ключі, синхронізуємо їх з пенсійним фондом, органами статистики, також плануємо продовжити їх строк дії з року до трьох років.
У планах Міндоходів запровадити електронну акцизну марку, провести антикорупційну програму та впровадити обов'язкове декларування доходів. Міністр впевнений, що від обов'язкового декларування доходів громадян бюджет щорічно матиме додатково двадцять-двадцять п'ять мільярдів гривень.
Що стосується загальнообов'язкового декларування, то дійсно ми вже напрацювали модель і, як я й казав, до кінця року буде проходити обговорення. Ми вважаємо, я переконаний, що введення загального декларування доходів надасть можливість, можливість та ресурси для наступного кроку або синхронного кроку щодо зниження ставки податок на єдиний соціальний внесок.
Для зручності платників податків продовжується проведення роз'яснювальної роботи з питань сплати єдиного внеску та подання звітності до центрів обслуговування платників. Це буде запорукою своєчасної сплати, вважає міністр.
У Каневі побудують гідроакумулюючу електростанцію. Зводити її почнуть навесні дві тисячі чотирнадцятого. ГАЕС сприятиме стабільності роботи електромережі Черкащини, зменшить витрати газу на вугілля на теплових електростанціях, вирішить питання енергобезпеки держави і позитивно вплине на соціальний розвиток регіону. Про це заявив міністр енергетики та вугільної промисловості України Едуард Ставицький під час виїзної колегії очолюваного ним відомства. Прораховано вартість новобудови близько дванадцяти мільярдів гривень. тридцять відсотків суми виділить ПАТ «Укргідроенерго», сімдесят відсотків співфінансуватиме Європейський інвестиційний банк. За шість з половиною років планують звести чотири енергоблоки потужністю по двісті п'ятдесят мегаватт кожний. Перший гідроагрегат запустять уже у дві тисячі сімнадцятому.
Це потужна сучасна гідроакумулююча станція, яка буде збудована в місті Каневі, що надасть можливості оптимізувати, перш за все, усю нашу систему. Я маю на увазі щодо регулювання енергопостачання. Кіловат-година гідроенергетики найдешевша, тому це тільки позитивно вплине на тарифну політику нашої держави.
Черкаси – приклад для наслідування із залучення іноземних інвестицій для енергозаощадження. Такий висновок зробив міністр житлово-комунального господарства України Геннадій Темник, побувавши в обласному центрі. Він приїхав вивчити досвід міжнародного кредитування галузі Ж К Г. Оглянув дві котельні, створені за кошти Європейського банку реконструкції і розвитку. Побаченим залишився задоволений.
У котлі гоготить вогонь, це згорає біопаливо. Викиди в атмосферу від нього більші, ніж від газу, але значно менші, ніж від вугілля. Отриманий попіл використовують для підживлення сільськогосподарських угідь, пояснює міністру житлово-комунального господарства директор Черкаси Теплокомуненерго. Каже, біокотел, як правило, працює на щепі, та нині знайшли новий горючий матеріал – кукурудзяні качани.
Вони не поступаються ні калорійності, ні якістю горіння, але собівартість їх набагато нижча. Коефіцієнт корисної дії котла вісімдесят шість відсотків. Значить, економія газу при експлуатації цієї котельні річна один і шість десятих мільйона кубів газу.
Біокотельню в Черкасах збудували у дві тисячі одинадцятому за кошти Є Б Р Р, розповідають міністру. Вартість проекту майже вісім мільйонів гривень. За два роки котельня окупилась. Інша, щойно реконструйована за кошти Є Б Р Р котельня, працює на газу. Та й вона дозволяє економити, каже Микола Кушнір, адже блакитного палива для утворення тепла потрібно значно менше, а коефіцієнт корисної дії сягає дев'яноста шести відсотків. Міністр Ж К Г Геннадій Темник зазначив, іншим регіонам є чого повчитися в Черкас. Нещодавно уряд затвердив програму термомодернізації країни, яка передбачає скорочення використання дорогого газу удвічі вже за чотири роки. Черкаси це фактично почали робити.
Побачили, як завдяки співпраці з Європейським банком реконструкції та розвитку, спільної роботи обласної державної адміністрації, місцевої влади вдалося реалізувати такі дуже важливі проекти, які дали можливість вже зараз показати, як на практиці можна провести термомодернізацію.
Сучасні когенераційні установки та біокотли є і в інших регіонах, та Черкаси – піонер у залученні іноземних кредитів. У них мають вчитися інші регіони, зазначив Геннадій Темник.
Альтернативні джерела енергії та зелена енергетика як заміна традиційним видам палива. Примха сьогоднішнього дня чи необхідність? Відповіді на це шукали в Оріхівському районі Запорізької області, де пройшли семінари Є С ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Подробиці розкажуть наші колеги.
Координатори проєкту Є С ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» пропонують представникам території новий вид співпраці. Окрім сталого розвитку, сільські громади заохочують ще й до альтернативної енергетики.
Мы начали цикл семинаров и тренингов э, на тему устойчивого развития для того, чтобы людям показать, как можно развивать село, потребляя альтернативную энергию, э, как можно развивать свою территорию, э, хозяйство или участок благодаря альтернативной энергии, не завися от монополистов и при этом э, не замедлять темпы развития экономики.
Яскравим прикладом практичного використання альтернативної енергії є встановлення вітрогенератора малої потужності на свердловину питної води в селі Трояни Бердянського району. Також, згідно з проєктом розвитку громад, планується використання геліоколекторів у дитсадках та школах області. Одним із перших новацій втілюють громади Оріхівського району.
Уже дві території готові з проєктами з використанням альтернативних джерел палива. Це з використанням сонячної енергії. Ми зараз займаємося проєктуванням дитячого дошкільного закладу в селі Преображенка, який буде використовувати альтернативні види палива, геліоколектори, і вуличне освітлення в селищі Комишуваха, також з використанням сонячної енергії.
Окрім голів сільрад, про альтернативну енергетику дізналися і майбутні активісти громад району – оріхівські школярі.
С детками мы начинаем цикл э, игр и практикумов по устойчивому развитию. Они будут писать для нас, э, для проекта на конкурсных условиях свои маленькие бизнес-планы, свои э, маленькие программы на возможные темы, как бы я хотел развивать свое село, чтобы потребление энергии в моем селе не вредило развитию экономики, э, но и не вредило бы э, и экологии, и моему селу в целом.
Також в рамках семінарів координатори проєкту Є С ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» показали дітям презентацію харківського будинку, котрий повністю обслуговується за рахунок альтернативної енергетики, та фільм під назвою «Зелена енергія. Стале майбутнє».
Україну відвідала делегація чеських бізнесменів на чолі з президентом Чеської Республіки Мілошем Земаном. Відбулися двосторонні переговори на найвищому рівні та були проведені два бізнес-форуми. Про що йшла мова, знають наші донецькі колеги.
Візит чеської делегації в Україну стане поштовхом для більш поглибленої співпраці між підприємцями обох країн. У цьому впевнений президент Чеської Республіки Мілош Земан. Україна – шоста держава, яку він відвідав у якості президента з офіційним візитом.
Jsem přesvědčen o tom, že sám tento počet svědčí o zájmu obou stran o konkrétní projekty, ať už se jedná o dopravu.
Зі мною приїхали майже сто тридцять бізнесменів, які почали багато переговорів з українськими підприємцями, яких також налічується майже двісті осіб. Такі масштабні перемовини свідчать про велику зацікавленість підприємців обох країн у співпраці.
І, звичайно, не обійшли увагою подію, що може стати переломною для України на шляху до Євросоюзу.
Вдячний особисто пану президенту Мілошу Земану за його підтримку у всіх ключових питаннях нашого діалогу з Європейським Союзом, зокрема щодо підписання угоди про асоціацію лібералізації візового режиму для українських громадян.
Бізнес-спільнота Чехії не могла оминути промисловий регіон, де зосереджені найпотужніші підприємства, і тема євроінтеграції та залучення інвестицій у економіку була продовжена двадцять другого жовтня у Донецьку.
Мы благодарны вам за поддержку. И, как говорит наш президент Виктор Федорович Янукович, все-таки прежде всего мы хотим строить Европу внутри Украины. Ну и, естественно, вместе с Евросоюзом.
Розширити бізнес-зв'язки з підприємцями Донеччини чеські бізнесмени могли під час економічного форуму. Офіційну частину не затягували, всі прагнули почати переговори, бо мали перед очима яскравий приклад перспективності такої роботи на Донеччині.
Кроме того, я не согласен с тем, которые говорят, что такое промышленность.
У присутності президента Чеської Республіки Мілоша Земана та голови Донецької облдержадміністрації Андрія Шишацького чеська компанія «Алта» уклала угоди з трьома потужними підприємствами регіону – Авдіївським коксохімом, шахтоуправлінням Покровське та Новокраматорським машинобудівним заводом.
Развития. Я уверен, что наряду с тем экспортом.
Авдеевский коксохим. Вот это идет как бы переработка попутного коксохимического газа в электроэнергию. Окупаемость проекта очень-очень быстрая и просто инвестпроект, который как бы на глазу, который очень логичный. Что касается Новокраматорского завода, с Новокраматорским машиностроительным заводом мы работаем более десяти лет. Это самый крупный завод в мире, в котором стоит самое большое количество чешских обрабатывающих станков. Ну а с компанией «Донецксталь» тоже это не первые поставки, мы с ними работаем тоже уже давно, поставки оборудования, горношахтного оборудования.
Чехія вже десять років є членом Євросоюзу, і бізнесмени розповіли про переваги роботи в умовах зони вільної торгівлі.
Помогло бизнесу. Огромный рынок в Германии, в Евросоюзе для нас, как производителей. И Улучшение того, никаких пошлин, никаких сложностей, никаких специальных бумаг. Когда к вам мы вывозим или в эту сторону Востока, сложно вывозить, всегда надо специальных сертификатов, бумаг, и потом пошлина, дополнительные затраты. Как это не будет, будет для Украины хорошо возить в Евросоюз и оборотно с Европы, прежде всего с Чехии, это меня интересует, сюда к вам.
Збирання врожаю яблук у розпалі. Відомо, що на Закарпатті цей фрукт культивують, а в останні роки плоди вирощують не тільки для споживання, а й для масового виробництва соку. Держава підтримує розвиток галузі, втілюючи бюджетну програму підтримки хмелярства, закладання молодих садів, виноградників та ягідників. Відколи діє програма, а це майже вісім років, в Україні посаджено сімсот шістдесят сім гектарів садів і майже двісті гектарів ягідників, що становить близько п'ятдесят п'ять відсотків усіх площ плодово-ягідних насаджень. Більше знають наші колеги із Закарпаття.
Дочірне підприємство однієї з угорських агрофірм вирощує на Ужгородщині саджанці європейських сортів вишні, черешні, сливи, абрикоса та головним чином яблуні. Плодорозсадник, закладений у дві тисячі четвертому році, нині продукує близько трьохсот тисяч саджанців на рік. У планах господарів збільшити виробничу потужність до п'ятисот тисяч і вище. Позаяк на якісний садивний матеріал попит чималий.
Ми завезли в Україну, зареєстрували е, європейські сорти яблунь, так як Луна, Сіріус, Ред Топаз, Розелла і Оріон. Звичайні сорти треба переробляти десь около мінімум дванадцять-чотирнадцять разів хімічними засобами, а наші сорти доста тільки п'ять-шість разів.
Перевага яблунь і в тому, що дають врожай десертних плодів. Це означає вищу рентабельність для фермера. Дбають виробники саджанців не тільки про реалізацію матеріалу, а й про належну поінформованість тих, хто збирається ростити сад.
Дуже важливо не тільки продати, але й розказати, що треба робити першу неділю, через півроку, через рік. Ми якраз дивились, є дуже хороша книга в Венгрії науковцями видана, зокрема по садам. І сьогодні планується перевести її на українську мову для того, щоб наші люди, фермери, які займаються садівництвом, могли повністю нею користуватися.
По сусідству з плодорозсадником уже сьомий рік плекає сад Семен Тижук. На сорока гектарах вирощує десять сортів яблук, серед яких і порівняно нові для Закарпаття – Фуджі, Бреберн та Гренні Сміт. Плоди зібрали напередодні, вже незабаром вони потраплять на ринки Закарпаття, Києва, Одеси. Господар ділиться, рік видався вдалим, чого не скаже про дві тисячі одинадцятий. Тоді град майже цілком знищив урожай, а ось чотири роки тому третина саджанців загинула через підтоплення. Від подібної загрози господарство не застраховане й досі.
Враховуючи, що всі землі меліоровані, А, а Міністерство меліорації сьогодні ліквідовано, і ніхто водовідвідними каналами не займається. Вони на балансі сьогодні сільських рад, звичайно, таких грошей великих немає. І виникає надзвичайно велика проблема, так як скидувати воду в річку через ці канали практично неможливо. Вони всі позаростали сьогодні деревами. І для того, щоб привести це в порядок, це потрібно мільйони, мільйони, мільйони.
Близько трьохсот п'ятдесяти тисяч закарпатських земель меліоровані. Якщо вчасно не захистити їх від підтоплення, перетворяться на болотисті безплідні площі. Вирішити проблему належить державі. Поки ж конкретно Тарнівському господарству посприяли у придбанні протиградної сітки. Під нею чотири гектари яблунь. Покриття одного гектара вартує сто тридцять тисяч гривень. Загалом держава відшкодувала тридцять відсотків витрат. Найближчим часом господар сподівається збудувати і сучасний відділ охолодження для зберігання яблук. Доведеться взяти кредит, частину з якого держава візьме на себе. Тож зараз фермер чекає включення свого господарства до спеціального переліку Мінагрополітики.
Далі до вашої уваги пропоную рейтинг найскладніших мов світу. На п'ятій сходинці японська. Навчитися читати японською не означає навчитися говорити нею, адже ієрогліфи з книг не дають поняття про вимову слів. Крім того, в мові три системи письма. Кандзі використовує китайські ієрогліфи, катакана – складова абетка для запозичених слів і хірагана – абетка для написання суфіксів і граматичних часток. До тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року японська писемність велася справа наліво і зверху вниз. Студент, який бажає отримати диплом про вищу освіту, повинен вивчити від десяти до п'ятнадцяти тисяч ієрогліфів. Четверту сходинку займає угорська мова. Ця складна мова – лідер за кількістю відмінків. В угорському їх тридцять п'ять. Крім того, в мові безліч суфіксів і експресивних ідіом. Багато голосних звуків, складних для повторення, оскільки вимовляються глибоко в горлі. На третій сходинці мова туюк. Одна з індіанських мов поширена сьогодні лише в районах Східної Амазонки. Однією з головних складнощів є система дієслівних закінчень, що вказують на те, звідки мовець знає про ту чи іншу подію. Другу сходинку займає арабська мова. Практично кожна літера має чотири різних написання, залежно від положення в слові. Голосні при написанні не включаються, переноси слів не допускаються. Крім того, араби пишуть справа наліво. Граматика ускладнена незвичними нам особливостями. Так, крім однини і множини, в арабській існує подвійне число. І на першому місці китайська мова. Хоча, незважаючи на всю складність, саме ця мова лідирує у списку найпоширеніших у світі. Головна складність китайської – це вісімдесят сім тисяч ієрогліфів. Правда, для елементарного спілкування вистачить і вісімсот, а знаючи три тисячі ієрогліфів, можна читати газети. Інша складність – десятки діалектів, які не схожі один на інший. До речі, в одних регіонах Китаю пишуть зверху вниз, справа наліво, а в інших прийнятий європейський стиль звичного нам горизонтального листа.
Далі традиційно про ситуацію на валютному і паливному ринках. За останній тиждень курс американської валюти на готівковому ринку не змінився, тож сьогодні долар купують за вісім гривень шістнадцять копійок, а продають за вісім гривень дев'ятнадцять копійок. Курс Нацбанку залишається незмінним – сім гривень дев'яносто дев'ять копійок. Європейську валюту цього тижня на готівковому ринку купувати стало дешевше, тож один євро купують за одинадцять гривень дві копійки, продають за одинадцять гривень двадцять дві копійки. Нацбанк цього тижня пропонує євро за десять гривень дев'яносто копійок. десять російських рублів сьогодні купують за дві гривні сорок вісім копійок, продають за дві гривні п'ятдесят шість копійок. За останній тиждень на паливному ринку України ціни не змінились, тож сьогодні пальне на А З С України ви можете придбати за наступними цінами. А сімдесят шість від десяти гривень до десяти гривень сорока дев'яти копійок, А дев'яносто два від десяти гривень дев'яти копійок до десяти гривень дев'яноста копійок, А дев'яносто п'ять від десяти гривень тридцяти чотирьох копійок до одинадцяти гривень двадцяти дев'яти копійок, А дев'яносто п'ять плюс від десяти гривень вісімдесяти п'яти копійок до дванадцяти гривень п'ятдесяти дев'яти копійок, дизельне паливо від дев'яти гривень тридцяти чотирьох копійок до десяти гривень тридцяти копійок, пропан-бутан від п'яти гривень вісімдесяти копійок до шести гривень шістдесяти п'яти копійок за літр пального. Наразі це всі новини на сьогодні. З вами була Анна Васильєва. Живіть у діловому ритмі. Успішного вам тижня!